Рівняння прямої, розв'язування вправ. Значить, розв'язуємо п'ять вправ і аналогічні будуть додому. Знайдіть координати точки перетину прямих. Для того, щоб з'ясувати, чи прямі перетинаються, потрібно скласти систему з рівнянь. Якщо система не має розв'язку, прямі не перетинаються. Якщо система має розв'язок, то відповідно пара чисел є координатами точки перетину прямих. Так само і при перетині інших фігур. Так, y дорівнює три ікс мінус сім та y дорівнює п'ять ікс плюс дев'ять. Застосуємо спосіб додавання, віднімемо від другого рівняння перше. Y відняти y нуль, п'ять ікс відняти три ікс два ікс, дев'ять відняти мінус сім, мінус на мінус дає плюс. Звідси два ікс дорівнює мінус шістнадцять, х дорівнює мінус вісім. Тепер підставимо замість х в друге рівняння або в перше значення мінус вісім. Підставляємо в перше три помножити на мінус вісім і відняти сім. Мінус двадцять чотири відняти сім, мінус тридцять один. Отже, відповідь у першому точка має координати по х мінус вісім, по y мінус тридцять один. Так, друге аналогічно. Складаємо систему і розв'язуємо способом додавання або підстановки. Так, якщо домножимо на мінус три перше рівняння, то зручно буде розв'язати способом додавання мінус шість ікс додати двадцять один ігрек дорівнює сорок вісім. Друге рівняння без зміни. Додаємо рівняння до рівняння. Мінус шість ікс додати шість ікс знищилось. В цьому і полягає суть способу додавання, щоб одна змінна знищилася і ми розв'язували рівняння відносно однієї змінної. двадцять один ігрек додати одинадцять ігрек тридцять два ігрек, сорок вісім та шістнадцять шістдесят чотири. Отже, y двійка. Тепер знайдемо х, підставивши, наприклад, у друге рівняння. Замість y двійку. одинадцять помножити на два – двадцять два.
Звідси шість ікс дорівнює шістнадцять відняти двадцять два мінус шість, значить х мінус один. Отже, якась точка, нехай B має координати мінус один, два. Так, наступна вправа. Точки А Б С, вершини трикутника А Б С, скласти рівняння прямої, яка містить медіану А К цього трикутника. Нагадую, що медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Отже, точка К є серединою сторони Б С. Для того, щоб знайти середину сторони, користуємося формулами, додаємо абсциси, тобто перші координати, і ділимо на два. один додати мінус п'ять, мінус чотири і ділимо на два, мінус два. Аналогічно y координати, тобто ординати. два додати мінус вісім, мінус шість і ділимо на два, мінус три. Отже, координата точки К є. Потрібно тепер скласти рівняння прямої за двома точками. Точка А мінус шість, мінус один, точка К мінус два, мінус три. Можна скористатися такою формулою. Y відняти y один розділити на y два мінус y один. Так, нехай точка К є першою точкою, точка А другою. Мінус на мінус дає плюс, мінус шість, мінус мінус два, мінус на мінус знову плюс. Аналогічно. Так, і від мінус одиниці віднімаємо мінус три. Двійка. Тепер можна навхрест, добуток крайніх дорівнює добутку середніх, і отримаємо таке рівняння. два ікс додати чотири дорівнює мінус чотири ігрек відняти дванадцять. два ікс додати чотири ігрек дорівнює мінус шістнадцять. Рівняння медіани А К, точніше прямої, яка містить медіану А К, складено. Подібна вправа додому.
Так, наступне. Знайти периметр трикутника, обмеженого осями координат і прямою. Знаємо, що осі координат взаємно перпендикулярні. Значить, трикутник у нас прямокутний. Потрібно знайти його периметр. Знайдемо координати точок перетину прямої з осями. З віссю О Х і з віссю О Y. Для того, щоб знайти з віссю Х, надаємо y нуль. Тоді другий доданок у нас знищується, чотири ікс дорівнює дванадцять, звідси х дорівнює три. Отже, маємо точку три, нуль. Тепер з віссю О Y аналогічно. Х надаємо нуль, перший доданок знищується, мінус три ігрек дорівнює дванадцять, значить y буде мінус чотири, якась точка B має координати нуль, мінус чотири. Якщо скористатися малюнком, то ми помітимо, що катети цього трикутника три і чотири. Точка А три, нуль, а точка Б мінус чотири, нуль. Значить, катет три, катет чотири. Знаємо, що трикутник з катетами три і чотири має гіпотенузу п'ять. Такий трикутник є єгипетським. Можна знайти по теоремі Піфагора гіпотенузу. Тому периметр цього трикутника – це сума всіх сторін. три додати чотири додати п'ять, сім додати п'ять, дванадцять. Так, наступна задача. Знайдіть площу трикутника, обмеженого прямими три ікс плюс два ігрек дорівнює шість та y дорівнює мінус дев'ять четвертих х і віссю ординат, тобто віссю О Y.
Так, потрібно знайти точку перетину цих прямих, і тоді стороною трикутника буде відрізок на осі О Y, а висотою трикутника буде відстань від точки перетину до осі О Y. Знаємо, площа трикутника обчислюється за формулою одна друга сторона і на висоту проведену до цієї сторони. Аналогічно до попередньої задачі можемо знайти точки перетину прямої три ікс плюс два ігрек дорівнює шість з осями. Якщо y нуль, то х двійка, y нуль, х двійка, нехай це в мене одиниця, а це двійка. А якщо х нуль, то y трійка. Це точки перетину прямої з осями. Так, і пряма y дорівнює мінус дев'ять четвертих х. Ця пряма проходитиме через початок відліку. Якщо по х візьмемо чотири, то y буде мінус дев'ять. три, чотири, то y мінус дев'ять. Десь отут прямі перетнуться у другій чверті. Точку перетину знайдемо аналітичним шляхом, тобто підставимо замість y мінус дев'ять четвертих х і розв'яжемо рівняння відносно змінної х. три ікс додати два помножити на мінус дев'ять четвертих х і дорівнює шість. Двійка і четвірка скоротяться.
Тоді отримаємо три ікс відняти дев'ять других х дорівнює шість. Домножимо на двійку. шість ікс відняти дев'ять ікс дорівнює дванадцять, мінус три ікс дорівнює дванадцять, х дорівнює мінус чотири. Отже, це значення виходить мінус чотири по х. Тоді відстань від цієї точки до осі ординат є чотири одиниці, а сторона А у нас три одиниці, тобто H у нас чотири, відстань – це висота, а сторона три одиниці. три помножити на чотири – дванадцять і ділимо на два – шість. Отже, шість квадратних одиниць. Одиниць квадратних. Площа даного трикутника. Подібна задача додому. І остання задача. Доведіть, що коло і пряма перетинаються, та знайдіть координати точок їхнього перетину. Складемо систему з рівнянь. Якщо система має розв'язок, то коло і пряма перетинаються. Як, якби система не мала розв'язків, то пряма з колом не мали б спільних точок, тобто не перетиналися. Розв'яжемо дану систему способом підстанов-, підстановки. Виразимо змінну y із другого рівняння. Отримуємо сім відняти х і підставляємо замість букви y вираз сім мінус х. Отримаємо рівняння відносно змінної х. Так, підносимо до квадрату. Квадрат першого мінус подвойний добуток з першого на другий плюс квадрат другого. В дужках виконуємо дію сім мінус п'ять двійка, тоді два мінус х до квадрату, це чотири відняти чотири ікс плюс х квадрат. Зводимо подібні доданки. два ікс квадрат мінус десять ікс і мінус чотири ікс мінус чотирнадцять ікс, двадцять дев'ять, два ікс квадрат мінус чотирнадцять ікс плюс двадцять дорівнює нулю. Ділимо на два.
І розв'язуємо повне квадратне рівняння, наприклад, за дискримінантом. сорок дев'ять відняти сорок дев'ять, значить перший корінь сім додати три і розділити на два, а другий корінь сім відняти три і розділити на два, це двійка. Перевіряємо добуток десять, а сума сім сходиться. Отже, абсциси точок знайдені, це двійка і п'ятірка. Знаходимо ординати. Для цього підставляємо ось де ми виражали змінну y. Підставляємо двійку, отримуємо п'ятірку. А коли підставимо п'ятірку, то отримаємо двійку. Отже, коло із прямої, із прямою має дві спільні точки, це два, п'ять і п'ять, два. Подібна задача додому. Всього додому п'ять задач. Все.